Жасмин, що захоплює своїм буйним цвітінням, п'янким ароматом, серед квітникарів усього світу завоював величезну популярність. Він може стати справжньою прикрасою вашого квітника. Однак перш ніж приступити до його вирощування, необхідно розібратися, які види і сорти існують, ніж вони характерні. Дізнаємося, чим відрізняється жасмин садовий від бузку, чи є Японія батьківщиною жасмину японського і чим корисні його квітки і масло. Садовий самозванець. Серед російських квітникарів отримало визнання таке красиве рослина, як жасмин садовий. Він любимо також селекціонерами, які вивели безліч чудових сортів з сильним, приємним запахом. Але це ж властивість призвело до плутанини. Насправді ботаніці такий вид невідомий. Під цим ім'ям ховається бузок або філадельфус, представник зовсім іншого сімейства – гортензієві. Крім того, цей чагарник відноситься до листопадним, а жасмин – до вічнозеленим. Але за невелику схожість квіток, а особливо за характерний солодкий аромат деяких сортів, бузок став нерідко іменуватися жасмином. Вирощують бузок як садова рослина на відкритому ґрунті. Щодо невибагливий, може рости як на сонці, так і в півтіні, хоча при недостатньому освітленні його цвітіння значно погіршується. Не виносить застою води, заболочування, а при посусі швидко відцвітає. Розмірами бузок здатний досягати від 3 до 4 метрів. Має світло-зелене листя, які восени забарвлюються яскравими лимонно-жовтими відтінками. При гарному догляді цвіте красиво, рясно і буйно. Квітки у бузку великі, у деяких сортів до від 6 до 7 см, часто напівмахрові і махрові, за що він, мабуть, отримав ще одну назву – махровий жасмин. Відразу після цвітіння рекомендується проводити обрізку. Бузок став помітною частиною садівничої культури, ставши разом з трояндами і бузком широко поширеним прикрасою садів знатних людей у багатьох країнах. З 19 століття почалася його селекція, що дала згодом безліч прекрасних російських і зарубіжних сортів. Вічнозелений гість з Мадагаскару. Плутанина в термінах торкнулася також ще одна рослина. Вирощуваний деякими цінителями краси мадагаскарський жасмин насправді ніякого зв'язку з жасминами не має. Ботаніками ця рослина іменується Стефанотіс, Стефанотіс, і відноситься до сімейства ластовневі, а не маслинові, як справжні жасмини. Батьківщиною його вважається Мадагаскар, звідки, судячи з усього, виникає така назва. Стефанотіс вічно-зелена ліана, вирощувана в домашніх умовах як декоративна рослина. Зазвичай вдома росте стефанотіс обільно цвітущий, латинське найменування Стефанотіс флорібунда. Це красива квітка з овальними шкірястими листям темно-зеленого кольору до 10 см завдовжки. Можливо вирощування у відкритому ґрунті, але температура навколишнього середовища взимку при цьому не повинна бути нижче плюс 10 градусів Сі.
Прекрасно підходить стефанотіс для зимових садів. Цвіте мадагаскарський жасмин в червні-серпні. Суцвіття у нього невеликі, гроновидні. Діаметр квіток досягає від 4 до 5 см, біля основи трубчасті, за формою нагадують зірочки. Випускають приємний, яскравий аромат. Колір у них часто білий, хоча деякі з сортів можуть бути кремовими, блідоліловими, жовтуватими. Мабуть, саме віддалено нагадують жасмин квітки стефанотіса викликали вище згадану плутанину. Кілька цікавих фактів про цю рослину. У стефанотіса досить їдкий сік, що викликає роздратування при попаданні на шкіру і очі, тому людям з чутливою шкірою слід захистити руки рукавичками. З тієї ж причини рослина бажано вирощувати в місці, недоступному маленьким дітям. Білі квіти стефанотіса є невід'ємною складовою весільного букета у деяких народів. В природі цвітіння триває до 10 місяців, вдома при хороших умовах утримання теж може цвісти досить тривалий час. Такий не японський японський жасмин. Ще один зустрічається в кімнатній культурі вид – жасмин японський, цілком собі відноситься до жасминів, але у ботаніків має інше найменування – жасмин первоцвітний або жасмин примула, латинська назва Jasminum mesnae, або інакше Jasminum primulinum. Своїми квітками він частково нагадує жовтий первоцвіт або примулу. Батьківщиною його є зовсім не Японія, а регіони Північного Китаю і Закавказзі. Цей вид являє собою стелиться рослина, що потребує опори. Листя у нього темно-зелені, трійчасті, щільні, сильно подовжені. Стебла мало гілкуються, під час росту згинаються донизу дугою. Цвіте з березня до початку літа. Квітки у нього невеликі, до 4 см завдовжки, з круглими пелюстками. За кольором жовті, без запаху, напівмахрові. Рослина дуже любить світло. У літню пору рекомендується виносити на балкон або в сад. Необхідно систематичне обприскування, контроль за вологістю, особливо взимку. Може скидати листя при недостатній кількості вологи. Чим відомий жасмин поліантовий? Одним з найпоширеніших видів жасмину для кімнатного квітникарства є жасмин багатоквітковий, з яким, на щастя, плутанини ніякої поки не виникло. Його латинська назва Jasminum polyanthum, тому іноді українські любителі квітів величають його жасмин поліантовий, під такою назвою він може надходити в продаж. Батьківщина його Китай. Подібно до інших видів, цей жасмин в'юнкий вічнозелений чагарник. Може вирощуватися як ліана або ампельна рослина, тобто в підвісних кашпо, вазонах. Зовні дуже гарний. При активному зростанні, без обрізання стебла довжина може досягати декількох метрів. Листя перисті, складаються, як правило, з 5-7 листочків, довжиною близько від 5 до 8 см.
Цвіте навесні, влітку пишно, красиво. Квітки зірчастої форми з п'ятьох пелюсток, невеликі, до 2,5 см, зібрані в кистьові суцвіття. Квіти білі, злегка рожеві знизу, мають сильний аромат. Взагалі, під час цвітіння вони змінюють забарвлення від ніжно-рожевих бутонів до білих квіточок, коли ліана остаточно розквітає. Одне з особливих вимог змісту – бажано оранжерейне вирощування, а на час цвітіння рослина можна тримати вдома. Дещо цікаве про це запашного красеня: майже всі частини рослини використовуються в лікувальних цілях, особливо в народній медицині, наприклад, в якості компресів на шкірні виразки, листя, або при безсонні, головного болю, корінь, жасминове ефірне масло можна використовувати як антидепресант, зокрема, для лікувальних ванн і масажу, квітки цього виду для аромату додають в чай. В 1993 році він отримав премію Королівського садівничого товариства Великобританії, а отже, був особливо рекомендувати до розведення.